Спершу ліквідували, а думку людей запитати забули. У Чернівцях на дві автостанції стало менше. На старих зупинках транспорту на Гравітоні і Кемпінгу невдовзі не дочекаєшся приміських та міжміських автобусів. Як до цього ставляться пасажири і до чого тут бізнес наближених до прем'єр-міністра підприємців? Дивимось.
На автостанції, що поблизу Кемпінгу, стоять декілька автобусів. Звичайний робочий день. Пан Анатолій готує машину до чергового рейсу. Новину про те, що невдовзі йому доведеться забирати пасажирів де-інде, зустрів без ентузіазму.
Казали, але точно з якого числа ми поки не знаємо. Люди привикли просто тут. Да. Їм тут удобно добиратися.
А от пасажири були більш говіркими. Перспективи діставатися на інший автовокзал людей не тішать.
Ого! Например, для местных тут вот эти села, что это проблема будет. Сколько я себе помню, было сперва там на кемпинге там наверху тоже, уже перевели ее сюда. И тут уже много лет.
Хоча є й ті, кому
Там зручніше.
Для молодіжі, звісно, може, воно і безразлично, а для пожилих людей воно ні в якому разі.
резюмує пан Богдан. Чоловік розповідає, на автостанцію, що на Фастівській, скаржитися не може.
Вона придатна вполне, її добре зробили. Я стільки вже тут давно не був, звісно, я тут 15 років не був. І в цьому році приїхав сюди, то тут набагато краще стало і чистіше набагато.
Водій Віктор до закриття автостанції, на якій працює не один рік, ставиться.
Негативно.
Пояснює, діставатися однаково важко як сюди, так і на новий автовокзал на Гравітоні. Прогнозує.
Якщо прийдуть туди, ну, півроку до року там буде глухо, що там, що тут. Більшість народу буде по привичці йти сюди.
Тим часом автостанцію на Руській 250 теж ліквідують. Щоправда, ці перони вже декілька місяців не бачили транспорту і пасажирів. В'їзд сюди перекрили шлагбаумом. Втім, поруч за звичкою зупиняється водій автобусів, а люди застрибають у маршрутку просто з проїжджої частини.
Ліквідація – це слово голосне.
Голосне, але таке, що цілком описує ситуацію. Старих автостанцій на Руській та Кемпінгу більше не буде.
Кому-то выгодно это, кому-то выгодно.
Мер Чернівців пояснює.
Нам поступив припис від Державної інспекції по транспорту, згідно якого три автостанції в місті Чернівці не відповідають вимогам кваліфікаційним.
Тому законослухняний Олексій Каспрук з приписом погодився і задовольнив його у повному обсязі. Сказали, треба – закриє.
По автостанції на Руській я взагалі там проблем немає, не бачу. Поруч знаходиться сучасна автостанція, яка сертифікована.
Ось вона, на новому приватному автовокзалі ВЕСТ-Буковина, який пов'язують із буковинським нардепом від Народного фронту Максимом Бурбаком, уже не можуть дочекатися автобусів із закритих мером станцій. Місця для них тут чимало, адже в обідню пору ми нарахували тут лише три автобуси, один із яких ремонтували. Втім, адміністрація запевнила, крім Герцаївського району, звідси можна поїхати, скажімо, в Сокиряни, Новодністровськ, Хотин, Кам'янець-Подільський чи навіть Київ. Та чи зручно пасажирам, які роками користувалися автостанцією на Кемпінгу, добиратися в інший край міста, схоже, нікого не цікавить.
На Гравітон?
Ні, ніяк не зручно.
Туди?
Та тут хто, бо та як ще цю станцію закриють, то най вже все закривають, та ми вже заберемося десь, або нас десь здають нас в якісь дома чи що.
Це просто бізнес, і тут нічого особистого. Павло Монахов, Андрій Дроцюк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.